Терези, добрий вечір. Як ся маєте? Сьогодні для вас розклад і поради Таро. Записую 31 грудня, такий день пересічний, і ще старий рік, новий, чудові енергії для вас. Сідайте зручно. Ми з вами працюємо на 5 колодах і запитаємо 6 питань у Таро. Перша колода, на якій я працюю, це Дике невідоме Таро. Деякі з вас питають, які колоди я використовую. І перше питання, яке буде для вас озвучено, це загальна енергія січня. Січня місяця, яка енергія є червоною стрічкою, що пройде протягом місяця. Клас. Чим гірше, тим краще. Така собі страшненька негативна карта, восьмерочка кубків. В класиці вона, скажімо так, програється завжди гори, чоловік, там лишаються кубки. Тут у нас така, можливо, страшна гора. Але давайте будемо дивитися на все з позитивом. Ви в січні будете уходити від того, що вам не дає радості, що вам не дозволяє розвиватися. Тут немає ні однієї краплиночки якоїсь яркої фарби. Це означає, що те, що зараз є у вашому житті, вас більше не задовільняє. І це класно. Це класно, коли ви для себе вирішили сказати все, дякую. Да? Як маленьких дітей вчать казати стоп. Німці в садочках вчать «Стоп, das möchte ich nicht». Стоп, я цього не хочу. У вас буде загальна енергія січня «Я цього не хочу, я ухожу». Хтось може сказати, да, там депресивний настрій, мені погано. Але коли ви бачите, що ви не в балансі, а ви терези, баланс – це ваше друге я, це означає, ви будете приймати рішення, ви будете йти в ресурс і ви будете змінювати. І це круто. Такий масивний місяць січень, коли ви маєте почати зробити такий фундамент на наступний рік, я бажаю вам зрозуміти, що вам не подобається, що вам не приносить радість, і допомагати йому ручку йти вперед. Давайте конкретніше дивитися, яку жабу вам треба з'їсти. Зараз скажете, Лена, що за жаба? Класне прислів'я англійською мовою eat the frog. Це означає питання, яке вам потрібно вирішити, що вам не подобається. Тобто те, що ви відкладаєте в довгий ящик. Коли ви в січні кажете, мені потрібно поговорити з чоловіком, оскільки я розумію, що наші відносини не працюють. Я хочу поговорити з сусідкою, оскільки мені набридло, що її собака риється в моїх грядках. Я хочу поговорити з шефом, оскільки ми працюємо з колегою обидві, а я, наприклад, лишаюсь постійно, роблю перероботку, а вона уходить, а гроші отримуємо однаково. Це і є тим негативом, який ви хотіли б вирішити, да? З'їсти жабу. Тому давайте подивимося, яку жабу вам потрібно з'їсти в січні місяці. Щось неприємне вирішити для того, щоб потім було добре.
Залежність. Це, як я і казала, відносини. Те, що вас тригерить. Карта дьявол, дьявол у відносинах. Це означає просто розібратися у своїх відносинах з чоловіком. Що є тим, що вас аб'юзує, да? Таке слово аб'юзер. Що вас тримає разом? Чому цей негатив? Що вам той дьявол спричиняє? Ваші залежності, ваші, можливо, якісь корисні речі, корисні події, які просто вас тримають разом. Вам потрібно в січні подивитися в очі. Тут може бути, знов-таки, і колега, да? Но в основному тут йде про відносини, оскільки, дивіться, у вас тройка мечей, розбите серце. Вибачте, Терези, як би не було, але це ваші відносини, які вам більше не дають радості. Ваше розбите серце. Працюйте над своїми відносинами, з'їсьте ту жабу. Наступне питання – це проблема. Проблема, яку потрібно вирішити. Як завжди, ви, будь ласка, ставите мене на паузу, я відпочиваю, п'ю каву. І ви думаєте про певну ситуацію. Вам потрібно її вирішити, вам потрібно подумати, де у вас ресурси. Можливо, ви можете її вирішити, можливо, є якийсь вплив ззовні. Тому давайте подивимося, як вирішити певну ситуацію. Працюємо з вами на колоді Рунічне Таро. Для Терезів порада, як вирішити певну ситуацію, яка виникне у вас в січні. Тройка кубків. Радійте життю. Це, бачите, яка класна карта, карта святкування, карта зустрічі з родичами, з друзями. Тут не про рішення проблеми. Ця проблема, от в даний момент її не треба вирішувати. Потрібно радіти життю. Січень у нас святкування, зустріч з колом родичів або просто родина, друзі. Дивіться, з іншого боку, на свої ресурси. Знов, що приносить вам радість. От якщо у вас тут питання про відносини, то порадою буде радійте життю, обирайте свято, обирайте праздник, обирайте підтримку коло друзів. Можливо, вам в даному випадку для того, щоб вирішити, наприклад, купувати машину чи не купувати. Почекайте, порадійте поки життю, подивіться на свій внутрішній емоційний стан, що вам приносить кайф, що змушує вас піднімати келих вгору і насолоджуватися. От така у вас ситуація.
Наступне. Ваше особисте життя. Працюємо на колоді «Містичне таро», таро містичних моментів, як називається. І що буде з вашим особистим життям? Як воно буде виглядати в січні? Паж кубків. Тут така золота рибка до вас прибіжить. І по пажу, знаєте, це такі маленькі, хтось буде виконувати ваші бажання. Є у вас така золота рибка. Може, на ретроградному Меркурії прийде до вас ваш коханий колишній, можливо, просто якісь такі приємні знайомства будуть, коли люди будуть виконувати ваші забаганки. Це, знов-таки, легкий флірт може бути, легке знайомство і просто радість, радість життю. От як випадала вам, да, тут тройка кубків, коли ви просто радієте. Інколи не потрібно робити активних дій, щось приймати, думати, планувати, а просто віддатися, довіритися Всесвіту. Я в групі Феніксі своїй, коли я веду, я говорю, що, наприклад, я люблю цю вправу, коли ви лягаєте на воду, ви розслаблюєтеся, вас несе вода. І в даному випадку дозвольте Всесвіту комусь пограти і бути для вас золотою рибкою. Вас запросять, можливо, в кіно або на горщаток кави, можливо, вас запросять на прогулянку. Дивіться навколо, і багато маленьких таких цікавинок буде навколо вас. Наступне питання – це в чому ваш ресурс? Терези, в чому ваш ресурс у січні? До речі, дівчатки, ви можете дозволити комусь про вас дбати? Скільки часто у нас така ситуація, що в дівчат такі залізні яйця, що вони просто-напросто не можуть нікому дозволити про себе дбати. От ваша золота рибка, дозвольте комусь виконувати всі ваші забаганки. Так, в чому ваш ресурс? Ресурс в тому, що у вас відкриті дороги. В принципі, ви можете робити все, що завгодно. Вам Всесвіт відкриває дороги. У вас буде можливість обирати. І якщо ви вирішите піти в новий шлях, січень дуже символічно, я йду в нове, мені подобається, вам немає перешкод. От Всесвіт каже, що, будь ласка, що б ти не вирішила чи не вирішив, давай, вперед, біжи. Веселка тобі в допомогу, і ти зможеш відкрити для себе цей світ.
Коли ви втомлені, чи коли вам здається, що немає якоїсь мети, зрозумійте, що це тільки блок вашого мозку. Мозок каже, що мозок звик жити, функціонувати за певними алгоритмами. Те, що він знає. Якщо мозок чогось не знає, він цього ще не пережив. Тобто у вас немає досвіду в цій сфері. Мозок каже, не лізь, вб'є. І Таро кажуть, ваш ресурс в тому, що ви можете <laughs> поспорити зі своїм мозком, і він вас відпустить погуляти. Відпускайте себе погуляти в нове життя, і у вас все вдасться. Січень якраз такий місяць, коли відкрита для вас дорога. Куди ви там відкриваєтесь? Да? В, можливо, нові відносини, король кубків, знайомство з людиною, яка принесе вам емоційне задоволення, яка буде вашою золотою рибкою. Молодці. І останнє питання – це несподіванка. Несподіванка для вас, Терези, у січні. Що для вас буде таким? Вау! А це мені, а це можна. Несподіванкою буде, що ви зрозумієте, слухай, а я що, втомився? Або ви признаєте собі, що ви не можете функціонувати і навіть вам потрібно інколи відпочивати. Така загальна втома по десятки жезлов, коли людина ходить, функціонує, а потім каже, що я вже не можу. І для вас буде несподіванкою зрозуміти, що вітальні сили потрібно відновлювати, що ці всі завдання, обов'язки, які ви на себе накидали і які вас начебто і не виснажують, насправді ви вже не можете жити в такому темпі. І несподіванкою буде те, що ви просто вирішите, так, я нарешті признаюсь сам собі, що є речі, які мене навантажують. А що ви будете з цим робити? Давайте навіть дотягну карту, оскільки, от, в принципі, карта втомленої людини. Несподіванка, коли іде переосмислення свого життя, і ви бачите аспекти, які для вас не є приємними. Що ви будете робити з цією несподіванкою? Терези. <laughs> Циклічність, так? Колесо фортуни, карта, яка каже, що інколи приходить фаза, от вона прийде циклічно, ця фаза втоми. Коли ви працюєте, працюєте, енергія є, і ви наче думаєте, я наверху, раз проснулася зранку і ви внизу. Тому, будь ласка, розумійте, що те, що з вами відбувається, все циклічно. Немає нічого статично, да? Все є динамічним, все є в розвитку. Єдине є стабільним те, що все нестабільне, все змінюється. Сприймайте, будь ласка, ситуацію в січні як ситуацію, яка прийшла і вона піде. Не зациклюйтесь на якихось негативних почуттях, на тому, що, можливо, ви себе почуваєте не дуже добре. Все зміниться і все буде по-іншому. Терези, дякую вам. Гарного січня, гарної побудови стабільного фундаменту на наступний рік. Як завжди, вдячна вашому зворотньому зв'язку, як програються у вас карти і за ваші вподобайки. Почуємося в наступному відео.